Привіт! І сьогодні я хочу просто вам розповісти щось, поговорити, зробити таке атмосферне відео розмовне. Тому, якщо ви колись збираєтесь, наприклад, то беріть свою косметичку і починаєте краситись разом зі мною. Я так часто роблю, коли я дивлюся такі подібні відео. Або просто беріть якесь печенько чи чай, наприклад, я просто, як завжди, воду п'ю, тому що після чаю мене завжди тошнить, не знаю, не люблю я чаї, як ви знаєте. І отже, розповім вам, що загалом мене надихало в цьому місяці, так, приблизно січень-лютий, просто що допомогло мені пережити ці холоди жахливі, тому що коли приходить зима, моє серце наповнюється ненавистю до всього, всього цього мінус десять, у нас лише недавно ці морози пройшли. Ось, і просто розповім вам, що я робила ці останні дні і що мені дуже подобалося і надихало мене. І почну, звісно, з того, що мене просто, я не знаю, такий приємний шок мене привело. Це письмо, яке я отримала від одної дівчинки, і ми з нею були підписані один на одного в Instagram, дуже часто лайкали один одного, ось, і її звати в Instagram Віта Вуд. І вона мені прислала таке прекрасне письмо, такий лист, і зараз я вам все покажу. Це просто, знаєте, коли вона мені це прислала, я просто пищала від радості. Отже, прийшло це в такому ось чудовому листі, потім висуваєш тут іще один лист, і він іще миліший, він рожевий, і просто, я не знаю, наче його купили в магазині Accessorize, якщо знаєте такий магазин. Отже, і тут всередині блискітки, а я обожнюю блискітки, я людина просто блискітка. І тут всередині ще блискітки. І Віта е, займається оформленням запрошень на весілля і всякі свята, і я розумію, чому вона цим займається, тому що це просто божественно. І дякую тобі, Віта, що ти мені таке прислала. І хочу вам просто показати, що було всередині цього листа. Перше, це ось така вінтажна відкритка, дуже красива, і я її вже повісила собі на стінку, вона в мене висить. Ось, і тут привітання написані рукою, до речі, чорнилом, просто прекрасно. Потім ось такий чудовий гербарій. І також наступне найкрасивіше — це іменна відкритка, де я намальована, якщо ви бачите, і тут підпис стоїть Karina Lira. І, боже, це просто прекрасно, тим більше руками намальовано чорнилами, як я бачу. Це прекрасно. І також, на що я спочатку не звернула увагу, це ось такий лист, І я спочатку його прочитала, подумала, хм, що тут написано, тому що почерк такий, знаєте, дуже красивий і розводи такі тяжко зрозуміти. Я спочатку подумала, що це просто якісь такі, я не знаю, там, натхненні, позитивні якісь слова написані, але потім я зрозуміла, що тут написані слова з моєї улюбленої пісні Паоло Нутіні Iron Sky, і я така: боже, ну вже це, це просто, знаєте, це, це стріла в серце попала просто. Це настільки прекрасно і це настільки мене надихнуло. Ці просто відкритки чудові висять у мене коло стола, коло дзеркала, я постійно на них дивлюся і це дуже надихає. Також тут були такі чудові марки, дуже красиві, як бачите. Я, напевно, вам просто ближче покажу. Ну, це, це краса, чесно. І я не знаю, Віта, ти просто попала мені в серце. І отже, і наступне, про що хочу вам розказати, те, що я знову ж таки ходила на цей антикваріатний зліт в Києві, ви бачили влог з нього, і я ходжу туди кожний місяць, і купила ось таку прекрасну брошку, яка з п'ятдесятих років, мені сказали. Вона дуже красива, надіюсь, зараз фокусується на ній. І, ну, чесно, ідеально, вона коштувала п'ятдесят гривень всього лише, і вона в такому прекрасному ідеальному стані. Це ось така кружка. Знаєте, типу, як в метро, ой, якому метро, в поїздах п'ють чай. Вона дуже красива, така, знову ж, вінтаж такий її. Да, і справді оригінальний подарунок, але вона дуже красива, дуже оригінальна. І, і також, як завжди, я купила собі там колечка, ну як же без цього, і купила собі два срібних офігенних колечка за двісті гривень. Ну, як на мене, це просто прекрасно, якщо вам видно. І я оце за два місяці подивилася три серіали, таких повноцінних, там, де багато сезонів, і почну я з «Острої козирки». Я, ну, чесно, в мене зараз лице просто розпливається в усмішці, тому що, ну, це божественний серіал. Я не знаю, як вам це пояснити, але просто я поясню це дуже упоротим способом. Я надіюсь, ви більш-менш мене зрозумієте, такий просто фантазія, да? От я вам так зараз постараюсь об'яснити. От якби в кожного був свій бог, да, наприклад, в мене він був би створений з таких особистостей, які я якось там, я не знаю, там, Чарлі Чаплін, там, Франко, потім, не знаю, там, Стефаник, Лана Дель Рей, Менсон і тому подібні всякі такі так особистості, які мене надихають. І якби цей бог з цих всіх характерів, всяких там Куртів Кобейнів і тому подібне, якби він вирішив створити серіал. Якби цей бог вирішив створити серіал, це були б «Острі козирки». Розумієте, це не те, що божественний серіал, це в квадраті, це в кубі божественний серіал. І отже, про що там розповідається? Загалом сюжет простий, двадцяті роки в Англії, показується сім'я мафії. Ось як вони просто з багнюки піднімаються і стають типу такими багачами неймовірними. І що мені тут подобається в цьому серіалі? Ну, по-перше, це знову ж таки естетика.
Е, ну, без естетики, знаєте, я не дивлюсь жодний серіал, який мені не подобається в естетичному плані. А якщо серіал не красивий, я його не буду дивитися, він мене не зацікавить, вибачте. І отже, там так офігенно вдягаються мужики. Просто я плачу, коли я кожен раз дивлюся на них, тому що це знято так пафосно. Розумієте, довгі чорні плащі, потім ці козирки твідові, потім ці жилети, годинники на жилетах, ці в кишеньках. Це просто так пафосно знято. І ще найголовніше — це музика, звісно ж. Там не було жодної групи, жодного саундтреку в трьох сезонах, які б я не знала. Це Нік Кейв, це Arctic Monkeys, це Пі Джей Харві, це, боже, божественний Девід Боуі з його останнім альбомом. І просто подивіться цей серіал. Якщо ви довіряєте моєму смаку, смаку, коли я його дивлюся, я не можу спокійно дивитись, тому що по-любому, хоча б в одній серії має бути якийсь такий ліричний відступ з музикою і такий образний творчий, типу міні-кліп. І коли такий от момент в фільмі починається, я просто починаю битися в конвульсіях, починаю сповзати по стінам, тому що ну це так божественно, так пафосно і так круто знято під такі офігенні пісні, що наступний другий серіал – це «Мир Дикого Запада», і про нього всі говорять. І взагалі, я коли його почала подивитися, я не очікувала такого, звісно. Сюжет там просто взрыв мозгу, і починається там все з того, що, типу, ну, якби світ дикого заходу, да, ковбої, всяке таке подібне, але це не просто ковбої, ковбої-роботи, андроїди, які це просто створене штучно місто. І це місто штучно створене сучасним, типу, світом, сучасними вченими, і, типу, це як атракціон, куди люди приїжджають і, типу, живуть як справжні ковбої. І це просто взрыв мозку, наскільки це крутий серіал. Там грає Ентоні Хопкінс одну з головних ролей, ну, і це мій один з улюблених акторів після Джонні Деппа там. І наступний серіал називається «Аббатство Даунтон». І знову ж таки, це тисяча дев'ятсоті роки, якраз період перед козирками, да, якраз козирки двадцяті роки, а це тисяча дев'ятсот вісімнадцяті. І щоб ви розуміли, я взагалі не дивилася за останній період фільмів сучасних, про сучасний типу світ. Ну, можливо, наприклад, я подивилася штук тридцять серіалів, фільмів про минулі роки, да, століття, і лише два фільми про сучасні. І всі вони були лайном. Отже, я, я втікаю від реальності в минулі століття. Ось, і загалом «Аббатство Даунтон», ну, це супер популярний серіал в Британії, тому що першу серію першого сезону подивилося дев'ять мільйонів людей, а це капітальні цифри. Просто показується життя Типу, дуже багатої сім'ї, я не знаю, типу княгині чи хто там вони, я не знаю. І вони живуть в величезному будинку, да, в аббатстві Даунтон. І просто розповідається про життя англійської світи, да, про те, як їм слуги прислуговують. Тобто там є дві сюжетні лінії: це лінія слуг, які обслуговують цих королів, і саме життя королів, і як вони, типу, один з одним спілкуються. Але кожна серія дуже цікава, кожна серія, звісно, дуже стильна, просто ці їхні костюми, їхні плаття, це дуже красиво, естетично. Це серіал життя, я називаю, тобто п'ять сезонів, ти повністю туди впадаєш в цю історію. Весь цей лютий місяць я слухаю лише один альбом одного виконавця Nothing But Thieves. І дуже класний соліст, має голос, дещо похожий на голос Меттью Белламі, соліста з Muse, такий сильний, високий, такий прям оперний. Вийшов лише один альбом, але цей альбом просто суперовий, хітовий, там кожна пісня, кожний сингл. І також хотіла вас попросити про музику. Напишіть мені, які ви групи любите, тому що мені дуже цікаво, які мають, які мають смак мої підписники, ну як підписники. Я буду назвати вас своїми квіточками. Да? У вас вже тисяча триста на моєму каналі, тисяча триста квіточок, і це прекрасно. Я хочу знати, які у вас музичні смаки. У мене, звісно, це Lana Del Rey і Мерлін Менсон, потім там Arctic Monkeys ідуть, потім Red Hot Chili Peppers ідуть, потім I M X, якщо ви знаєте таку групу, такого виконавця. Потім я дуже люблю Ніка Кейва, Нік Кейв, надіюсь, ви його знаєте. Отже, напишіть, які ви групи любите, мені дуже цікаво дізнатися ваш смак про конкурс. І, блін, я знаю, що я лох, що я з ним дуже сильно вже тяну, але я просто хочу знайти класні такі призи, я їх збираю по чуть-чуть. Конкурс буде до березня, я вам обіцяю, обіцяю. Дякую вам за перегляд, надіюсь, відео вам сподобалося. І до наступного.
'Cause I just wanna feel something real.